Друзі, з вами Ярослав Жданович, канал Massage Club Академія. Сьогодні такий новий цікавий формат зйомки від першого лиця. Я вам зараз покажу масаж грудної клітини, а безпосередньо масаж м'язу сутулості – це малий грудний м'яз. Малий грудний м'яз, він у нас закритий під великим грудним м'язом. Це м'яз, який у нас закручує спину, закручує його спазм, виводить плечі вперед. Він дуже часто є укороченим і дуже проблематичним. До речі, це м'яз лімфатичної системи, це асоціативний орган, який зв'язаний з нашою лімфатичною системою. Так, що ми будемо починати? Ну, по класичній методології, по класичній методиці ми будемо пропрацьовувати м'яз. От ви бачите м'язовий поперечник, це дуже важливо в вашій роботі, бо ваша робота повинна бути за напрямком м'язових волокон. Відпрацювали, погладили, можна розігріти. Ну, ми з вами виконували техніки розтирання, ви їх знаєте. В принципі, тут можна виконувати класичне розтирання, обходячи сосок, ми ні в якому разі його не чіпаємо. І з чого буде побудована наша робота? Відпрацювання. Спочатку ми відпрацьовуємо великий грудний м'яз, бо він також дуже часто є спазмованим. Працюємо по кріпленням, це у нас грудина, от бачите, білим це сухожилля. Ключична порція, ключиця, край ключиці в обов'язковому порядку пропрацьовується, бо ключична порція це у нас також є дуже проблемною і дуже часто є укороченою. Ключичну порцію відпрацювали. Можете відпрацювати основою долоні, можете відпрацювати гребінцями, тобто по напрямку м'язових волокон від центру до периферії. От ви можете отаким чином, можете трошечки кут міняти вашої роботи за допомогою вашої от передпліччя і верхньої кінцівки ви можете також. Ну, ми працюємо по класичній методології. От, відпрацювали хорошо. Можна відпрацювати в обов'язковому порядку, ми відпрацюємо грудну порцію. Ось, відпрацювали весь об'єм грудних м'язів. Він у нас великий, масивний. Ці м'язи дуже сильні, масивні. Ми їх відпрацьовуємо і заходимо. Після цього третє, п'яте ребро. Ми відпрацьовуємо м'яз, який у нас кріпиться до клювовидного відростку лопатки з внутрішньої сторони. Дуже часто він дає синдром клювовидних лопаток, такі торчащі лопаточки, які ви можете наблюдати. Після цього, коли ви відпрацьовуєте гарно цей м'яз, у людини таке відчуття, що Наче крила з'являються. Обов'язково от район клювовидного відростку, там туди заходимо прямо. Це дуже такий болезненний, до речі, буде масаж. Вам треба буде аж туди зайти, прямо от глибоко. Дуже часто там тригерні точки. От, щоб відчути ефект масла, коли ви компресуєте тригерну точку, ви її потримали. Ну, хто не вміє працювати з тригерними точками, у нас є окремі курси онлайн, ми показуємо екскурсні відеоматеріали для того, щоб ви могли основу, базис взяти і допомагати вашим людям, ну, навіть вашим дітям, бо дуже часто зараз з мобільними телефонами, дуже часто ці м'язи, ну, в 98% випадків вони є укороченими і є проблемними. Відпрацювали гарно, глибоко малий грудний м'яз, відпрацювали його, може, у основі долоні. Розтяжки я вам показувати особливо не буду. Можна б трошки порозтягувати мускулатуру під різними кутами. Розтягнути отаким чином у нас грудні м'язи. Можна також ще додатково пропрацювати на розтягнених м'язах. І хто хоче повноцінний курс, повноцінний матеріал, є курс реабілітаційний масаж в онлайні, який ми от деталізовано вивчаємо, як працювати з різними сегментами і різними проблемними ситуаціями, з якими приходять до масажистів. От, в принципі, це така базова робота. Хто тільки починає в масажі, хоче обов'язково починати тільки з нашого курсу «Оздоровчий масаж». У вас є можливість також придбати наш курс «Масаж спини», він поки за промо-ціною. Дуже приємна ціна, там до 1000 гривень, там $25, для того, щоб ви могли хоч екскурсно за 2 тижні засвоїти масаж спини і потім засвоїти повну програму. Якщо ви хочете, ви вже працюючий спеціаліст, у нас є окремий курс, який називається «Реабілітаційний масаж». По кожній зоні, кожний сегмент ми вчимо якісно і грамотно працювати для того, щоб ви були топ-спеціалістами і робили якісну роботу і допомагали людям. От дивимося, тут м'яз, як по відчуттям? Тут краще зараз? О, бачите, тут м'яз м'якенький, хороший, ми його гарненько пропрацювали. Сьогодні молодий хлопець, у них дуже гарний відгук на масаж. В принципі, на цьому наша робота на цьому сегменті буде закінчена. І не забуваємо підписуватись на наш канал, якщо вам сподобався даний формат випуску від першого обличчя, як виконується масаж. Ставимо обов'язково лайки, ставимо дзвіночки, нагадування про наші випуски і поширюйте це відео серед друзів, знайомих масажистів і просто людей, яким ви хочете допомогти і прибрати сутулість у спині. Я вам сьогодні розказав детально про цей м'яз.
З вами був Ярослав Жданович, місто Київ, Україна. Побачимося в наступних випусках. На все добре.